Всім привіт.
Як ви бачите, ми вже троє, я, Сакю і Разоритель. Короче, всі троє, ой, Чафік, то есть. Всі троє ми собрались через те, що ми зробили великий проєктик. Зараз я вам покажу який. І це спавнер.
Да, і ще Це Сак'ю фул почти незарідку получив.
Ну, це нікому не важно.
Да, ми ще свою незаритку всю справили.
А, кстати, да, ми вам хочемо розказати одну історію, те що дивіться, якогось фіга в нас після, коротше, ми вийшли і потім зайшли, і в нас якогось фіга в мене пропала фул незерітка, в оцього чафіка теж дуже багато чого про. О, Діма! Той. Да, я виконав це завдання! Ура! Кстати, дивіться, в нього почти фул незерітка, але він її купив на аукціоні, як і я.
Фізен, віддай мені пару тисяч.
Нічого я тобі не віддам. Бісиш мене.
Віддасиш.
Ні.
Ти вже виповнив, то я буду вбивати, окей?
Та-да, я йду. Я тобі нічого не віддам, я тобі ще раз повторяю.
Лучшим снайпером был Дембеле, собственно, лучшим снайпером Лиги 1-20, один забитый мяч.
Все, мені ще три і все, і я буду багачом.
Я тебе зараз вб'ю.
Мене?
Я тебе зараз вб'ю, я сказав. Не підходь до мене.
А ти до мене лізеш?
Ти до мене перший поліз.
Я.
Ти мені сказав гроші вертати.
Подождіть, успокойтеся.
Я тебе уб'ю.
Свинею броню віддасиш.
Подождіть, ні, не бийтеся.
Ну и также после Лиги чемпионов наполучали по ногам Фабиан Руис и Нуну.
Йдіть, мені треба свиней вбити, мені треба свиней вбити.
Поле Лассера, правый фланг.
Зараз прийдеш забирати свої ресики.
Беральдо кричит на кого арбитра.
Ну то ж іду.
Нащо ти взагалі до мене поліз?
Не очень культурно.
Я тебе не бив.
Ну-ну.
Еще один аут с той же точки.
Хто це в нас говорить?
Ти перший мене почав бити.
Да, да, я почав перший, офигеть.
Я тут не при чому.
Ну, я почав перший. Іди забирай.
Ти перший почав.
Кстати, я там вроде
На.
Дембеле по центральной оси бежит.
Давай.
Барколя, Барколя чуть-чуть за футболочку-то дернули. В начале рывочка.
Воша, залізні чоботі.
Поэтому к мячу успел
Оце от.
Я можу собі забрати.
Перед 29 номером Донован Лео.
Оце не надо.
Ну, бо ти, Ти на мене перший поліз, альо.
Я до тебе не ліз.
Да-да-да.
Подожди, мені ще одного, мені ще
Я тобі сказав.
Ми вже помирилися. Ну що ж, нарешті забираємо мою винагородіку. Так.
Яка в тебе нагорода?
Ну так за квестик. О, 238 купонів в мене зараз разом повністю. І так, зараз ми купляємо. Ой, відкриваємо кейсик, який мені випав. Ну, в принципі, це бронзовий, так що вас кликати я не буду. Ну, бронзовий це фігня.
Чуєш, а чо я А чо я чоботи не можу?
Та ну на. Залізний меч випав. Ну, хорошо. Хух, слава Богу, що тут немає книжних полиць. Я би.
А чо я не можу зачарувати оцю книгу? Чуєш, магічна книга.
Ну, бо ти не там її робиш.
А де її треба?
Перше. А ти не зможеш.
А чо?
Тобі треба бутильок опыта.
Трибунах, а вот и как раз Жан-Ален Бумсо был.
Незвичайний бутильок опыта.
Ну ладно, ну це говно, значить, мені считай випало.
А, ой, коротше, люди, зараз получити незерітку, ну дуже-дуже-дуже легко.
Желтая бразильцу.
Ти що, в незерітці?
Да-да. Зараз покажуся Сак'ю.
А де ти її взяв?
Не родственник.
А ти подумай, де я можу взяти незерітку?
Ти купив?
Купив.
А що за діч, що ти зробив? А, ну ладно, нормально.
А ну давайте.
Так во я драбину зробив.
Хочу побачити його.
А, ой.
Де ти?
Я на місці нашого спавня.
Мари Стефано Поли, одного из
А як мені виконати завдання?
То мені йти на спавн?
Нет, на місці спавнера. Окей, зараз я быстро тобі покажу, як спавнер. Ідем за мною. Подивись, пропиши команду warp. І ти пехнись. Ну, коротше, йди на автошахту.
Абсолютно один. У лицевой штрафной Дембеле.
Коротше, у нас відключився Сак'ю. Так що прийдеться нам двом разом з Разорителем. Коротше, Разоритель, то ти зараз, кстати, на що фармиш?
На выходе ошибся
Я не знаю, що.
На незерітку?
Ну, думаю, да.
Ну, гостота один. Нормально.
Ну, в принципі, розумне рішення на незерітку фармить. Блін, отут факелів не хватає. Все, от тепер хватає. Просто тут не росло через них. Чуєш?
Що?
Можеш дещо зробити, будь ласка? Дивися, я тобі скидаю зараз от оце, от можеш засаджувати то, що я копаю.
0-0 у нас к 77-й минуте.
Бо я футболку закінчую.
А дивися, якщо я прокопаю швидше, чим ти засадиш, то я тобі буду допомагати. Все, ми одійшли разом з разорителем від пшениці, так що тепер я быстренько викопаю тростничок. Так, але треба думати якийсь більший спосіб заробітка.
Тако, я буду перше про
Точно, морковь! Морковь на аукціон. І оце от на аукціон. Мгм. Ну, блін, ще нічого. А, ні, от бачу, щось виросло. Так, сюди. Садимо. Добре. Вже, ну, але його за дуже мало візьмуть. Але, кстати, якщо я зараз оцих от два виложу, то може й його і продаду, я його і зможу продати, думаю. Коротше, я вам хочу розказати, що дивіться, зараз мені продавати морковку дуже выгодно через те, що я, коротше, продав 14 морковки за 15, ой, за 500 монеток. І суть не в тому, що я їх продав за дорого, але я їх продав за дешево. Суть в тому, що їх купили моментально просто. Я буквально пару секунд пройшло, я тепехаюсь на Варпмайн, і тут я починаю тільки копати, все, зразу же бачу увідомлення про те, що в мене купили морковку. Але ви представте, а зараз я ще й буду ще більше морковочки продавати. Ну, бо тоді я продав тільки 14. Ну, бо оце от.
Я тут Деревню знайшов.
Серйозно?
Да.
Реально деревню знайшов.
Да, і тут чиясь база.
Деревню яку?
З ёлками.
Деревню жителів?
Да.
Вони живі?
Ні.
Ну, тут понятно. Їх просто поудаляли.
Але тут чиясь база. Міша.
Та я не Міша.
Ой. Андрій.
Но здесь абсолютно подстраховка не сработала.
Я не Андрій, називай мене, короче, називай мене либо Урбан, либо Фісен. Як тобі, ну, як тобі більше нравится?
Фізен.
Ну, то Фізен. То що там? Що там, що там?
Короче, тут стовпи, платформи.
Угу. Так, ну що ж, продаємо, значить. Дивіться, тоді виставив за скільки то було нормік. Давайте зараз за 750.
На этом стадионе играть
Це не сильно велика ціна. Я думаю, його зможуть продати. Давайте ще оце от за 500. Ні, за 750. Кстати, оце от виложувати на аук набагато вигодніше, чим продавати скупщику. Так.
А тут була битва.
Чому ти так думаєш?
Ну бо тут вов то динаміт скидали. Бачу стовбів.
Так, значить, дивіться. Я виходить зараз пшеницю продам не сюди, а на скупщика. Так, і ставим це за 750. Ну все, думаю, скоро куплять. Коли побачать таку халяву, то розберуть з ногами і руками. Селер. Так, відкрити скупщика. Угу. Я можу м'ясо продавати. Кстати, а це бізнес. Але не великий. Але хоч щось. Так. О, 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 о! Пушка. Ай-яй-яй. На що? Блін. Дальше пішов АФКшити на нашому спавнері, щоб повбивати свиней. Ай, та блін, хлопці. Тут треба щось з цими свинушками робити. А то вони, бляха-муха, гуляють в нас по базі. Так, нет, не сюда. Ти йдеш туди, не сюда. Ну куди же йдеш? Туда, туда, фу, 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 туда, туда, туда.
Тако, я заблудився.
Правильно. Бляха, та воно багато ресів приносить.
Хто?
Блін. Але надіюся, що воно продержиться довго. Але знаєш, тут тож немає.
Хто?
А, блін. Тут шовковим касанням можна забрати спавнер. Так що не суть.
Де спавнер?
Ти що? Тугудум?
Смотрим. Пока единственный забитый мяч в этой встрече. Вот он, Ромен Февр.
Все, отак от, щоб могли. Ну як ти сюди прийшла?
Воспитанник Тура. На него планировал делать, конечно, Монако.
А як вони сюди ходять, алло?
Ушел с поля.
Знаєш, все, ладно, надо перестроювати.
Бургунцев.
Так, драбиночку постав, будь лясечка. Тобі драбина випала. Короче, я все-таки решився сходити на ПВПшеньку. Глянуть, що тут да как-то. Так, понятно, в мене є щитик. Берем його, конечно же. Зараз просрем його, як обычненько. Нічого необычного. Ну, просто нічого необычного. Но так в нас є більше шансів, що ми не помрем. Так що погнали. О! Так, перша. Ой, бля. О, кстати, з тобою. А, у мене ж ПВП. Ладненько, лучше отсюда втікти. А то якщо вони побачать, що в мене ПВП КД, то буде погано.
Секундах второго тайма, к сожалению, скажем так, не дотерпел
Мене хтось лупить. О!
страховки после стандарта. Вот вам и разница в классе.
Ну, бля.
Бургундцы внизу турнирной таблицы. Напомню, что Мец играет в гостях против
Ага, тут чи так. Я вижив.
Итак,
Так, там чи так був, понятно. У нього даже незерітка втік. 5 минут до відкриття кейсика мені скучно, так що іду, ну я солью свою броню. Ага. Ти мені не нравишся.
Та.
Та тут незерітки дві. О, опли. Втикаємо. А, ні, це не агро незерітка. О, бля. Там незерітка теж є. Надіюсь, вона теж не агро. Но то, як вона жде собі противників. Нет, нет, иди сюда, бля. Як я міг поту. О, а, ні, там желізний. Я думав, алмазний.
Міша,
Походу, зараз ми нарешті получимо кожу. А ні, ти можеш не знайти, так що можеш мені скинути 2100.
Та давай я постараюсь знайти.
Ні, я її можу легко знайти, я тобі обіцяю. За пару секунд.
Ти?
Я біля аукціона. О, здоров, здоров.
А от.
Дивися, як я тебе вчив, надіслати гроші і такое.
Тако.
2100.
О, все, давай купляю. Так, значить. О, да-да-да, є. Так, тут за 15. Да, нашов.
Давай я буду крафтити.
Так, дивися, йдеш домой, там трусники в нас, якщо що, є. Якщо надо для того, то. Так, дивися. Обмін предметами. Ладно, ладно, нет, не надо, не надо. Давай. Чо? Подожди, я не купив нечайно. А, тут була кожа на самому початку, але вона дорогенька була. Бляха, вот би не купили зачем. Офигеть, мені не хватає. Скинь мені 81 монету. 81. Получай кожу. Так, то собі, якщо що, то там на базі скрафтиш, а я на Варп Арена. А, нет, нет, нет. Надо відкрити кейсик. Я його так і не відкрив. Так, що там, врагів немає? Ух ти ж. Добре, що не пішов. А то тут поганий челік був. Ай, блін, добре, що я взагалі не пішов. Наскільки поганий нет може бути тільки в мене. Так, ну що ж, беремо кейсик. Так. Відкриваємо його. Давайте, давайте. Ну, оцей. Ну, блін. А ну-ка, біля нього був. О, ні. А, ну, в принципі, тільки один серебряний. Ну. Угу, ну, давайте. Ну, що це таке? А, ну, в принципі. О, спавнер! Ну. Блін, мені міг спавнер випасти. Кстати, а спаунер монстра. А, ні, спавнери дуже дорого ще стоять. Ми ледве-ледве змогли уловити. Хоча ні, там, я помню, є спавнер за 10 косарів ще один, але зараз його получать бессмысленно. Давай іди. А подождіть, подождіть, що за сила 1? А вот. Угу.
Ну, погнали попехатись. Він приманює людей. Що, серйозно тобі не стрьомно? Та ну. Ну. Його було дуже легко вбити. Він просто. А, з нього ще й не так і багато лута випало. Ні, за меч добре.
Тако, я прийшов.
Окей. Так, я ще знімаю, якщо що, так що ошибок не допускай. Ну. Пацан, хто мене залутав? Так. Ого, там з Фенікса. Ладно, не хочу вас затягувати. Так що йдемо попехаємося, когось собі знайдемо. Так, ні, туди я не піду. Там вже занадто багато. Угу, Фенікс. Оу. А тут сильні братки. Угу. Привет. Мне сейчас. О, реально братки клан, да? Братки, по-моему, реально. Нет, ну як я не попав? Ну от косой, косой подивився, конечно. Блін, як мені тепер з цієї компанії вийти? Ні, а, ну, один, два незерітчика, господи помилуй. Та, пофіг. Ради контента. Ради контента на такое идем. Ради контента.
Ради чотирьох підписників.
Да, і то вас. Ого. Бляха, мене лагає сильно. Так, пацани, я зайду? Добре, я зайду. Бляха, в мене коли луплюся, лагає через те, що на зарядці сижу. Ладно, давайте її виключимо. Я з останніх процентів сижу. Угу. Ой-ой-ой. Так я не зарідка, мене не бити. А то вас наб'ю. Ой, ма вийшла. Ей, показалось. А що, ти пехатись не будеш? А, я тебе не винесу. О, багатий, багатий. Не кипішуй, братанчик. Ух ти ж. Дякую. А що?
Бляха, косой, косой, подавился колбасой знову. Я не попадаю. О, блін. Так, все. Ой, лагає, в мене ще й телефон нагрівся. Так, я грати вмію, просто телефон нагрівся. О,
Перша поличка з книгою є.
Молодець, роби далі.
А тростник ще не виріс.
Ну да. Блін, а як зачарки зняти, треба мені глянуть. Бо в мене така параша на моєму грудаку і ботинках.
Тако, як ми добудемо незрідко всі, то треба розширити ферму тростника.
Кстати, правильно говориш, але більша частина нас просто купить тую незерітку. Але в будь-якому случаї, якщо ми.
А що він продається?
Що?
Він продається,
Хто?
Тростник.
Ні, я говорю, що більша частина купить незерітку, а не скрафтить. Ні, пацан, проходь, проходь. Ми всі тут мір. Ну, може, не всі, но як мінімум я мір. Ладно, погнали. О, там кипиш якраз. Ай, блін. Ну, я косой, косой подавился колбасой. Не, я не хочу до них подходити. <gasps> Налітай. Ай! Бляха, та мене ззаді, спереді. Не, я оцю. Ай! Больно, больно, больно. Ну от. Надо було тобі вийти в цей момент і вбити мене. Ладно, короче, все, хватить з ПВП аренкою. Це як казино работає.
Тебе
От ти один раз слився, думаєш, ну ладно, зараз ще раз піду і заб'ю всіх. Так що нет. Ага, ой. Ой-ой-ой.
Тебе вбили?
Да, мене, короче, з криси вообще вбили. Я біжу в сейф-зону, тут виходить якийсь недоношена дитина виходить і вдаряє мене. Ну, звісно, герой червоної лінії. Так, ладно, давайте додому. Угу, так, нам виходить зараз. Так. Перше я хочу подивитися на наш новий стіл зачарування. Ага, він тут, да?
Угу. Чуєш, розум? Що ти робиш?
Що поки свиня виспається.
Ні, розум, скажи мені, куди ти поставив отой, оце от.
Що?
Куди ти поставив наш стіл?
Куди ти його поставив?
Я його, по-перше, туди не ставив, бо в мене його не було. А по-друге, я ламаю твою книжну поличку.
Так в мене теж його не було.
Ну, то в кого вона була?
Я його купив та й поставив.
Ну,
А далі його ти зламав або Вадим.
Та він не Вадим. Так. Чуєш?
Я спати.
Ти не забувай, що ти вже багато раз спалив наші імена. Так що знай, покарання не заставить себе довго ждать. Давай так. Якщо ти мене десь скоро, там може через пару минуток назвеш по справжньому імені, ти вилітаєш з команди. Ну якщо ти сьогодні мене не будеш називати по імені, а вже може завтра назвеш, то не вилетиш. Просто дивись, я ще думаю не просто як ти, чи ти називаєш мене, чи ні. Я ще думаю по тому, чи часто ти мене називаєш. Якщо ти за цей вечір мене ще раз називаєш, ти вилітаєш з нашої команди. Поняв?
Ок.
Так що давай, все в твоїх руках. На цьому наше відео закінчується. Дякую вам велике за перегляд. Всім пока-пока.
Пока.
Так, попрощайся теж.
Пока.
Нормально попрощайся.
Пока. До побачення.
Ні, ну там скажи всім пока-пока, либо там подякуй за перегляд, алло.
Всім пока-пока. Дякую за перегляд і слава Україні.
Ти чого такий чорний? Дивіться, зараз ми його сольємо.
Диви, які в мене ноги.
А ну, стань сюди. Отак, стань. Стань туди, говорю.
Мені. Та стань сюда, вот, сюда стань.
Де?
Як настоящий мужик, стань вот сюда. Молодец. Дивіться, зараз я ще вам покажу, як я злякав. Як ти мене злякав? Ти навіть не представляєш. Звідки ти появився?
На.
Дивіться зараз. Зараз, зараз. Та блін, куди, куди? Йди? Ти сюди, ти сюди, ти сюди. Я кажу тобі зараз.
А ти вже відео не знімаєш?
Знімаю. На тобі. На тобі. А?
А де ти?
Ладно, на цьому відео закінчено. Всім пока-пока.